У Вищому антикорупційному суді України оголосили вирок Михайлу Головку. Це екс-голова Тернопільської облради. Його визнали винним у корупційному злочині. Його призначили покарання 9 років з ув'язнення та конфіскації майна. Але вирок може бути оскаржений в апеляції. А під час оголошення вироку Михайлу Головку стало погано, ймовірно, він втратив свідомість, але в цій новині цікаво інше. За ті ж самі схожі злочини слуги з Верховної Ради уникають реального покарання, штраф і вільні. Пригадайте корабель на сосну Кормишкіну, ну та, яка Аллахвердієва, баба подута тумач, баба-да, баба-да, пам'ятаєте? Тихесенько піду в ліс Трухіна, пригадайте, зі 150 тисячами, які він пропонував поліціянту. Пригадайте пришедшому з івент-агенції «Квартал 95» слугу Задорожного, який вимагав від місцевих жителів Сумщини хабар у 10% від вартості водогіну, інакше він не дасть їм побудувати його. Так от, вони нічого не отримали, все гаразд. Більше того, Задорожний досі сидить в Верховній Раді. А отримавши справжній вирок «Слуга народу» Одарченка, втік за кордон і залишається членом президентської партії і фракції, вибачте. Красиво ж? Цікаво. Це збіг обставин просто, що слуги не отримують вирок. Як думаєте?